Ну привет. Що там? Зайшов на канал влог подивитися? Сорі, но в цей раз мы более с тобой пообщаемся по душам. Не знаю, ты девочка или мальчик, но спасибо, що ти вже дивишся цей ролик, потому що в Ютубі сейчас привикли дивитися якісь развлечения, супершоу за великі огромні деньги, либо же політику. Люди отошли від формата влогів. Не знаю, це погано или хорошо, но мені кажеться, що це вообще не круто, коли люди не дивляться на просте обичне життя людей.
Хобота.
Мені кажеться, що це набагато веселіше, інтересніше, чим наіграні шоу із сценаріями. А це просто я рішив записати ролик розговорний, такий чисто по душам друг з другом. Там чайка собі заваріть та й дивіться, не знаю, що вам розказати. Це просто красива картинка, знаєте, як в ТикТоке делают спеціально, щоб заманювати внимание, а ви просто дивіться, що я можу розказати вам. Ви всі знаєте, що я буквально півмісяця назад уволився з роботи. Стало ли мені хуже від цього? Та нет. Чи став я менше від цього заробляти? Та нет. Чи стало більше в мене времени? Да, однозначно. Конечно, каша в голові, того що я коли думав, що коли буде время, я буду що-то думати. Слишком много я думаю, а не делаю. В том-то моя і проблема. Но суть не в цьому, суть в тому, що тепер я свободний чоловік. Мені не надо вставати від будильника, мені не надо думати, що я сейчас опоздаю на роботу, если я пізно ляжу. Я просто просинаюсь утром, заварю собі кофеечка. Буває, даже не утром просинаюся, там в обід. Заварю кофеечка, вийду на балкон, покурю цигарку, подумаю про жизнь, про те, про се. Про те, який снять ролик следующий. Конечно, я всі ідеї, які я думаю, стріляють, не стріляють, зачасту не стріляють. Я із-за цього просто знімаю влоги. Я понимаю, що цей формат давно уйшов, но я ж знімаю для себе. Даже сейчас я це передивляюсь через 5 год і думаю: "Ох, балбес, сука, дебил, она тебя сожрет". Якось так. Девушки, кстати, в мене нема. Я не знаю, зачем я це сказав. Наверное, потому що вспомнив, що она тебя сожрет. От. Це я показую тут свою квартиру. Ну, так от моя квартирка, живу тут, балдею, но все равно я в ній щастя не ощущаю. Не знаю чого, но, тем не менее, я якось живу. А щастя не ощущаю, того що я понимаю, що в любом случае я тут не всю жизнь проживу, і це не моя квартира.
А дальше она будет крутиться, типа, по кругу?
Дивись.
А дальше я, типа, понял, по кругу?
Диви.
<laughs>
Я не помню, скільки вона максимум може. Ну я ж сюди не зайду, типа.
Ну да. Ой, она все, она меня <laughs> за мной следит, сучка. Ох, ебаная дура, блядь.
Ну, а неудобно, хочешь сказать?
Не, ну это ну да.
Ну да.
Ну на той вроде это работало.
Воно слишком быстро теряло.
Проститутка, блядь.
Воно сильно быстро теряло, типа, цей, человека.
Йоу.
Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила. То це що, типа, можна чуть-чуть пообщаться? Не знаю. Хочеться щось творить, делать, не сидіть на месте. Влоги влогами, то понятно. Но хочеться что-то посерьезней. Идти на якийсь телеканал работать. Та не, ну его нафиг. Лучше делать что-то своє, якесь шоу. Отелі отелями, то понятно, що знімати можна. Кстати, обрати внимание, що після того, як ми зняли два випуска отелів, дуже багато блогерів почали теж знімати такі же відео, просто з другими названнями. Не знаю, к чому це. Може, ідею взяли. Даже не знаю. Но в відосах розказують, що ідея в них прийшла давно. Давно, ще давним-давно. І не перший раз я обращаю внимание, що ідеї в мене беруть. При тому, що в мене, ну що мій канал? 2000 підписчиків, це що, багато чи що? А в чуваків там по 300 тисяч, по 20. Ну да ладно, то таке. Я не обижаюсь. На здоров'я, нехай беруть. Не то, що сказати, що я устав від влогів, просто приятно глазу і приятно, що я розвиваюсь, коли щось нове монтирую, делаю. Хочеться якусь більш професіональну зйомку. Я не кажу, що мені треба якісь отакі камери. Мені оцієї камери достаточно, і я прям хорошо можу на неї знімати. Просто один мінус, те, що це все треба делать самому.
Ну, иногда понятно, что не самому, там можно иногда там с Пчелкой поснимать, с Гапи, с Андреем. Но в каждого свои дела, каждый чимось занят, и я их понимаю, потому что у каждого своя жизнь. Просто хочется якось сделать комьюнити, собраться людьми и делать щось вместе. Вот мужик уже уволився з роботи, можна було б вроде. Так війна мішає. А чого війна мішає? Потому що мужику більше 25 год. І його хочуть, точніше не хочуть, а в принципі всіх людей, які старше 25 лет, і хто чоловіки, їх хочуть забрати воювати, не спрашуя, хоче це людина чи не хоче. Оце саме обідне. І поки мені 22, я понимаю, що я можу наслаждаться жизнью. Я це і делаю, я даже сейчас вот вийшов в ліс. Просто в наушничках класно вот так под музичку вийти, погулять. І якось одиноко, я не знаю. То ли того, що девушки немає. Хоча я понимаю, що якщо девушку знайти, ну це куча времени надо на неї уделять. Плюс надо багато денег для неї, потому що всім девушкам надо деньги, понятно. Я даже не буду возмущаться за це, то що, ну це понятно, того що чоловік, він же ж должен обеспечивать сім'ю, у нього должны бути якісь суперфінанси для того, щоб дітей заводити, сім'ю, там, даже ті ж самі свадьби, мільйони гривень стоять. Я йду по вулиці, дивлюсь, на яких люди машинах їздять, і я просто в шокі. Тому що я не розумію, откуда в людей беруться деньги. Мені кажеться, що всі люди, які багато заробляють, зачасту це якісь бандити, вори і, не знаю, темщики. Да, є люди, які могли всю жизнь собирать на машину, либо же якийсь бізнес свій відкрити. Бізнес це на самом деле непроста штука, я це понимаю. Та ёб твою мать. Заебали. Вот. А что делать? Вроде 22. Муравью хуй приделать. <laughs> Я не знаю. 22 года. Як ви думаєте, нормально, що в мене 22 года, все, що в мене є, це MacBook, куча камер. Я можу собі дозволити знімати квартиру, кормити кота і кормити себе. Ну і заправлять машину. Или в 22 года должны быть уже горы. Типа мільйони. Ну, я понимаю, що багато це, як показують відео в інтернеті, типа там їздять на Феррарі, на різних Ламборджині, геліках. Понятно, що це все показуха, і зачасту це просто беруть в лізинг машини і оцю всю движуху показують. А на самом деле у чуваків набагато менше денег.
Хочеться розвиватися в своїй сфері, не зв'язуватися з телеканалами, і хочеться, щоб багато людей дивилося і цінило це. Я розумію, що багато і так хто дивиться і ціне, але хочеться більше людей і більше ком'юніті, щоб більше знімати, більше делать. Коли ти вместе з кимось працюєш, це набагато приятніше і веселей. Того, що так сидіть дома просто. Да, я можу взяти камеру, піти зняти відео там. А що я куплю на 50 гривень, на 100 гривень і на 150 гривень? Но проблема в тому, що мені це не інтересно знімати. Я це знімаю для того, щоб люди дивились. І то я ставив ставки, що воно набере багато просмотрів, а воно не набирає багато просмотрів. Тому я просто сів перед камерою і знімаю все те, що я думаю. Возможно, це зайде, я не знаю. Чесно. Фіг його зна вообще, що зайде, що не зайде. Надо везде кидати удочку і пробувати витягувати оттуда рибу. Получится, не получится. Хер його знає, вообще не понимаю, що люди хочуть бачити. Якщо раніше ти ще понімав, що можна в цю сферу влізти, в такий жанр відео, в такий, то зараз такого немає. Тобто це треба якісь срані тіктоки знімати. Тікток — це вообще отдельна тема для разговора. Я заходжу в тікток і там через минуту його виключаю, тому що така деградація. Я дивлюсь на людей популярних, вони таку хуйню знімають. Ще откровенно, от, повна хуйня. Вони кривляються на камеру, вони просто співають, танцюють. Да мені стыдно таке делать. Може, я слишком умный для ТикТока, я не знаю. Я понимаю, что я не самый умный человек, но такий кринж в ТикТок снимать, чтобы набрать просмотры, ну такое. Я лучше буду самим собою, буду снимать так, як я все бачу. Мені нравится, що я можу картинкою вам передати своє настроєння. Оце саме круте. Даже сейчас, от я уверен, що ви чувствуєте. Чувствуєте цей вайб, да? Я тоже его чувствую. В ліску сижу тут в беседке, балдею. Блін, це вообще клас. Чесно. Не передать словами, як це круто. Не знаю. Поки що отак от знімаю. А дальше буде видно. В планах готелі зараз знімати. Уже бачу, багато блогерів подсуетилося і теж таке знімають. Не скажу, що в мене є мільйон фінансів для того, щоб це знімати, но тем не менее стараємося, делаем. Стріми. Дуже багато завистників, я обратив внимание, що завидують, що я можу заробляти на стрімах. Я понимаю, що це не лучший спосіб заработка. Їсти лимони і кошачий корм, но це приносить достаточно немаленький доход. Понятно, що я не кожен день їм кошачий корм, хоча ради того, щоб не работать, я був би готовий їсти по банки кошачого корма кожен день. Щоб не работать на дядьків оцих, які тобі платять копійки, а собі в карман ложать мільйони.
Реально. Потому що сначала всі сміються, нехай сейчас всі сміються, що на стрімах ми чудим фігню. Но потом сміється той, хто сміється последній. Подивимося. Хто буде сміятися, а хто буде плакати. І хто буде завидовать. І вообще, зависть — це саме хуже качество человека. Воно до хорошого не приводить. Ти вместо того, щоб завидовать, піди і сам сделай. Либо попробуй це сделать. А не завидуєш і можеш розказувати, що ой, ой, та він оце заробляє фігню делаючи. Я б таке оце не зробив би, а сам би за дві щоки закинув би той кошачий корм. Це просто умничать так можна. А самому так сделать, і щоб тобі ще заплатили, це ще попробуй. Блін, ну мені класно, мені знаєте, що мені нравится? Я обратив внимание, що моя аудиторія — це та аудиторія, яка собралася, така маленька family сім'я. Да, там є такі гнидники, які пишуть херові коментарі. Я ніколи раніше не блокував коментарі, но зараз я почав їх блокувати, потому що... А зачем ця желчь в коментарях? Зачем? Їх не так багато. Мені не сложно два комментария заблокировать пользователя, и человек создає нову страницу, то він же ж тратить свої деньги, номера оці создає. Зачем? Ну, дурачок. Я просто в шокі. Був такий чоловік, який мені вообще спам на телефон відправляв, коли узнав мій номер. Зачем, спрашивается, не понимаю. Що я человеку сделал? Мене вообще, я нікому нічого поганого не сделал. В чому прикол, що я не скриваю, де я живу. Мені все равно. Потому що я нікому нічого поганого не делав. І немає до чого до мене причепитися. От в чому прикол. І я б советовал бы своим завистникам, які сейчас дивляться відео, взять и самому сделать, вместо того, чтобы сидеть и дрочить комментарии в мене под каждым видосом. А, ну и, конечно же, я хотів би напомнити, що у мене є телеграм-канал, так, на всякий случай, на кінець відоса, в якому ви можете підписатися, слідити за моїми стрімами, обновленнями, общением. У нас там є общий чат, було б прикольно там вместе пообщатися. Може, общу тему для разговора якусь знайдемо, ідеї, пообщаємося. Я буду не против. А що? Я свободный человек. В мене є кучу времени. Сейчас піду начну книжку читать. А то що-то я довго, довго затягую. Пора начать. Надо чуть-чуть пополнять словарный запас, потому что иногда самому стыдно, что не можу выразить свои мысли. Да, піду книжку читать. И вам тоже советую. И вообще, подписывайтесь на телеграм и на канал. Буду дуже благодарный. Все. Пока.